Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні у нас 7 квітня, ми знаходимося на посівах озимого ріпаку. Ну, ви бачите, похолодало, нам ще передають як мінімум 4 дня буде ночні температури мінусові, на день буде плюс, але як не крути, рослина в стресі. Для тих, хто хоче йому допомогти, я вам зараз покажу бакову суміш, яку ми радимо застосовувати.
Під час ранньовесняного відновлення вегетації у посівах ріпаку ми рекомендуємо використовувати комбінацію з ЯРИЛО імуностимулятор Кальцій Плюс в нормі 1 літр на гектар, з додаванням бору пів літра на гектар і для підсилення антистресуючої дії дамо наших амінокислот 200-300 грам на гектар. Враховуючи важливу роль біостимуляторів у підвищенні стійкості рослин до стресових факторів, спеціалістами компанії ЯРИЛО розроблений імуностимулятор Кальцій Плюс. Це інноваційний продукт, створено на основі кальциту, подрібнених до наночастинок, що забезпечує ефективне поглинання рослинами. Потрапивши всередину листка, кальцит зазнає низку біохімічних перетворень, у результаті яких розщеплюється на вуглекислий газ і кальцій. Одна із функцій кальцію – це участь у регуляції роботи продихів, що дає можливість рослинам краще контролювати водний баланс і зберегти вологу у періоди посухи. Вивільнений вуглекислий газ у міжклітинний простір стимулює більш ефективний процес фотосинтезу. Підвищений вміст вуглекислого газу також сприяє кращому розвиткові рослин, оскільки це допомагає синтезувати більшу кількість вуглеводів, цукрів, які є основним джерелом енергії для рослин. Як ви бачите, ми маємо стабільний розчин із специфічним забарвленням, що зумовлене дрібнодисперсними часточками кальцію. Використавши поєднання цих продуктів, ми забезпечуємо комплексний підхід до боротьби із стресовими факторами та підтримуємо високу продуктивність рослин в умовах мінливого клімату. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, залишайте свої запитання в коментарях і стежте за новими відео.